Доброго дня! З вами я, як завжди, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні у нас таке, ми з вами будемо готувати таку обов'язкову заготовку, яка повинна бути в кожному домі, особливо теперішнього часу. Це дуже така бюджетна заготовка, ну, дуже вона гарна. Це із скарбнички рецептів моєї мами. Як я вже декілька разів казала, що моя мама була дуже мудра, мабуть, як кожна мама. Ось у нас такий був рецепт. Що нам треба зробити? Я замочила, не показувала вам, не було світла. Для цього нам потрібно, я що взяла чотири отакі гарні колінця м'ясисті. Ось чоловік зняв шкіру з них, тому що шкіра нам не потрібна. От такі чотири <clears throat> м'ясні колінця. І отакі кісточки, теж вони з м'яском, отакі кісточки. У мене тут два кілограми кісточок і отакі в мене тут є колінця. Вони порубані, чоловік зняв мені шкіру з них. І я замочила у воді для того, щоб вийшла кров. Кров ми не споживаємо, ви знаєте. І тепер мені треба промити, скласти все в каструлю. Складати я буду у здорову каструлю. Ось так. Потім ще раз промию вже в каструлі. І варити будемо як звичайний холодець. три, чотири. Я, наприклад, варю холодець сім годин. Вливаємо води якомога більше. Я вже колись розповідала, що якщо ми хочемо, щоб у нас вийшов гарний бульйон, ми води повинні наливати якомога більше, тому що вода зайва вивариться, википить, а в нас залишиться велика кількість смачного бульйону. Якщо ми, бульйону буде мало, ми будемо доливати час від часу, смачного бульйону в нас не вийде. І заливаємо його водою. Щільненько вкладаємо. І будемо варити так, як холодець. Додамо і моркву, і цибульку, і лавровий листочок, і сіль. Все як, як має бути, як при холодці. Але потім, уже завтра, зараз вечоріє, Сьогодні до, до ночі воно буде варитися, а завтра я вам покажу, що я буду робити далі. І я вам просто рекомендую, зробіть, це дуже смачно. На, на всі випадки життя. Хоч в борщ, хоч в суп можна додати, можна на хліб намазати, можна до картоплі, до, до каші, куди ви тільки захочете. А бульйон, в якому вариться, ви можете чи в морозильну камеру, чи куди у вас там є, зараз зробіть холодець, поїжте. А якщо є морозильна камера, якщо у вас є світло, просто у контейнери складіть, в контейнери поналивайте і складіть контейнери в морозильну камеру і будете додавати суп, бульйон, куди там вам, що ви будете, чи кашу, яку будете варити. Це дуже-дуже смачно. Я, як згадала за цю заготовку, яку мама завжди робила, так мене і відчуття згадала. Це відчуття такого щастя, миру такого, коли мама була, коли так нам смачно було. Це дуже-дуже гарно. До цього всього ще, якби було дуже гарно. У мене є смалець, я потім розтоплю, щоб залити смальцем. В кого немає, буде й так. І це не для тривалого, це не для тривалого зберігання. Це в баночки накрить гарно кришками пластмасовими, новенькими, бажано тугими. І або десь в холоді, чи в підвалі, чи на веранді, чи на балконі, в кого де є холодне місце, або в холодильнику на нижній, самій нижній поличці. Але я вам кажу, це дуже-дуже-дуже смачно. І це дуже бюджетно, тому що колінце я ось брала шістдесят п'ять гривень кілограм, а кісточки оці сорок п'ять. Це саме дешеве, що може бути. А у вас буде і холодець, буде такий бульйон, і буде у вас і смакота. Ось так, дивіться, я залила, щоб оці всі кісточки були покриті аж добре так, дивіться, щоб все було покрито. І тепер поставлю на газ, і нехай кипить, пару годинок покипить, потім додам моркву, цибулю, лаврове листя, як на холодець. І потім зустрінемось з вами вже завтра. Сьогодні ми будемо продовжувати робити таку гарну справу, гарну заготовку. Вчора я вам показувала, як я від... купили ми чотири колінця, такі гарненькі рульки чотири, і два кілограми кісточок таких м'ясненьких. І вчора я вам показувала, як я поставила відварювати, і відварювала як холодець. Готувалось майже п'ять годин, і ось що вийшло. Отака здоровецька мисочка самого м'яска з кісточками, треба буде його обібрати. Шестилітрова каструля така вже проціженого холодцю, такої юшечки. Я приготувала лоточки. Зараз я цю юшечку вилью в лоточки. І як вихолоне, поставлю в морозильну камеру, і буде така як заготовка на борщ, на суп, на кашку, такі бульйончики. А це нам треба обібрати м'яско від кісточок, і далі будемо робити дуже гарну смакоту, заготовку, яка просто повинна бути в кожному домі сьогоднішнього часу. Світла немає, а продовжувати роботу треба.
Ось дивіться, м'ясо у нас гарно відварилось. Ось так. Тепер мені потрібно відібрати м'ясо від кісток. І при тому відібрати дуже ретельно жирок, який остається, крім хрящиків, у нас хрящики ніхто не їсть, тому я їх відкидаю. Це навіть малесенькі шматочки м'яска обираємо. Так що дивіться, щоб можна було як можна дешевше. Якщо можна приготувати щось дешевше, використовуйте всякі шанси, тому що зараз такий час, що нема коли нам сильно шикувати. До речі, <clears throat> я колись покажу варенички із м'ясом, не пельмені, бо пельмені — це сире м'ясо. А от мама моя готувала, вона дуже часто раніше готували так із м'ясом, варенички з м'ясом. Як це тільки смачно. Знаєте, може хтось гордий, багатий, хто виїхав зараз за межі країни, дивиться на нашу цю таку суєту, на те, що ми так метушимося, готуємо щось таке, незрозуміло яке, з дешевих продуктів, і щоб подешевше, щоб пошвидше. Може, хтось і насміхається. Не звертайте уваги, тому що хай їм буде добре, щоб вони не пізнали того, що пізнаємо ми, а особливо ті, хто зовсім в гарячих таких точках живе. Тому не звертайте уваги. Робіть те, що маєте робити, те, що знаєте, те, що вмієте, не вмієте, шукайте мудрості у Бога, шукайте мудрості в мудрих людей. У людей такого похилого віку вони багато чого в житті пережили, багато чого знають, прислухайтеся до них, піклуйтеся про людей похилого віку. І все в нас буде добре. М'яско ми перебрали, у нас вийшло більше кісточок, ніж самого м'яса, але це м'ясо. Тепер послухайте. Отакі великі шматочки розберіть на трішечки менші. І ретельно, ретельно своїми ручечками ніжними переберіть, щоб, не, не дай Бог, де-небудь попалась хоч одна, <clears throat> хоч одна кісточка. Тому що ми ж не підозрюючи нічого, зможемо тоді намазати на хлібчик чи кудись докинути, там буде кісточка і може бути вава. Так, поки відставляємо. Слава Богу, світличко появилося знову. Так, що ми далі робимо? Беремо здоровенну каструлю, ставимо її на газ. В кого є казанок, Якщо казанок є, це дуже гарно, такий великий. У мене такого великого нема. Це моя тільки мрія. І беремо той смалець, що я завжди кажу, що смалець повинен бути. Тому що зараз такий час, що якщо зажарювати і готувати їжу раз у день і зажарювати її тільки олійкою, слухайте, далеко ми не заїдемо, якщо є в сім'ї чоловіки, які працюють. Оцей смалець нам потрібно перекинути у каструлю. Смальчик гарно так просмажений, так гарно зберігається, біленький, ароматний. Зараз в каструлю ось вкидаю його, він починає просмажуватись, і таке враження, ніби смачне сальце смажиться. Хто проти смальцю, перегляньте свої погляди на нього. Смалець – це природний такий холестерин, який сприяє еластичності судин. Це не той холестерин, який осідає і робить холестеринові бляшки. Холестеринові бляшки робляться від майонезів, від сучасних маргаринів, від сучасних різних там вершкових масел, які там і близько немає його. І хто вживає смалець, проблем з суглобами не буде, тому що це природна смазка, яка розчиняється в нашому організмі при температурі тіла. Ось так. Цю повністю викинула, а тут трішечки залишила. Баночки нам потрібні будуть для того, щоб накладати туди. І ось тепер ми перебрали, все в нас тут в порядку. Тепер беремо це м'ясо і отак, як викидаємо, все передивляємося, щоб якщо великі шматочки отакого сальця, жирку сальця, ви його так ручкою, отак берете ручкою, він розплавляється у вас у руці, але його викидати не треба. От, і додаємо все це у каструльку. Ось так воно повинно кипіти. Трішечки став е, е, смалець став мутнуватий, тому що тут з'явилося м'ясо. Значить, ми готуємо його годину, поки не присолюємо м'ясо, відварене в підсоленій воді Все тут на смак воно повинно бути добре. По дні. Дуже часто ми перевертаємо його. Дуже часто отак по дні. О. І смажимо його до, до тієї, до тої такої моменту, коли оця юшечка буде прозора. І ви на смак і на аромат ви відчуєте, що це саме те, що треба. Тому що це неповторний смак, неповторний аромат. Це наскільки смачно і таке у вас відчуття буде таке, як воно буде смажитись, ніби це в печі, така смажена, добра картопля з м'ясом. Ось ви відчуєте. Отак цілу годину, зараз закипіло, я прикручую на зовсім манесенький вогонь. І цілу годинку, аж потім схочете, дасте солі, що вам там треба. От, і будемо закривати банки. Баночки нам треба помити і простерилізувати. Так, дивіться, готувалася трішечки більше години, тому що я була зайнята іншими справами. Подивіться на жирок. Ось дивіться, бачите, він став прозорий. Зовсім прозорий. Саме м'яско розімліло на отакі волокна. Оце саме той стан, що нам потрібний. Ось так, дивіться. Ось таке, саме таке воно потрібно бути. Повинно бути, дивіться, що потрібно нам, щоб воно таке було. Воно геть розімліло, розбилося на волоконця. Оце саме те, що треба. Оце такий стан нам і треба. На смак спробували, підсолили, як вам треба. Більше ніяких спецій додавати не треба. І ми в такому стані закриваємо, насипаємо в баночки, закриваємо. Я буду закривати капроновими кришками новими. Зараз у мене поки їх нема, поки чоловік привезе, я пропарила звичайні отакі металеві і пропарила баночки. Поки так зроблю, а потім пере... закрию пропареними тими баночками. І ще, що я поставила розігрівати смалець ще один. Якщо буде мало юшечки, я добавлю зверху смальчик. І так я буду накладати у кожну баночку. Ось так. І потім покажу, скільки вийде. І вже як захолоне, потім покажу кінцевий результат. Ось так вийшло в мене пів півлітрових баночок. Смальцю я не доливала, тому що тут достатньо юшечки. Як будете складати баночки, так плотненько накладайте, щоб не було ніяких пустот. І ось, бачите, це саме остання.
Теж вистачило на п'ять повних отаких і жирок зверху тут із неї, із цієї тушоночки. Ось так накриємо і складемо її прохолоне, складемо десь в прохолодне місце, чи в холодильник на саму нижню поличку, чи в підвал, де у вас там є холодне місце, але це не для тривалого зберігання. Закручувати не треба кришки, я перекрию на пластмасові. Так, ось що в нас вийшло. Оце такий бульйон у лотках, який я буду заморожувати. Він, дивіться, якого він, в якому він стані. Ось такий він не може бути геть ідеальний, такий, що прям захолоне, але це концентрований бульйон. Ось так. І оце ці баночки, які ми закрутили з вами. Ось таке, така тушоночка, вона такого захолоняє вона білого кольору. Ось, і вона отакої структури, бачите? Отакої волокнистої, волокнистої, отакої структури. Бачите, яка вона? Оце вона така повинна бути. Оце весь і смакота її в цьому. Так що готуйте. Це дуже смачно. Хай Бог благословляє вас, і я вас благословляю. І з вами, як була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Зустрінемось!